Взагалі слово хустка пішло від слова хистка, хистити. Тобто це захищати, берегти. Хустка – це оберіг. Як тільки народжувалася маленька дівчинка, батьки відразу дарували їй хустку, в якій після купелі обтирали її. Ця хустка на протязі всього життя супроводжувала її і оберігала від всього недоброго.
Про колоритний український елемент одягу із пані Альбіною говоримо у рамках віртуального етно-флешмобу «На Катерину – пов'яжи хустину». Протягом 7 днів дівчата та жінки надсилали свої світлини у хустинах. Фінал відбувся на релігійне свято Святої Катерини.
Другий рік поспіль обласний центр народної творчості проводить етнофлешмоб до Дня української хустки «На Катерину – пов'яжи хустину». Перший рік це все було не дуже в таких великих масштабах. Ми флешмоб проводили у себе, наші жіночки центрівські, але в цьому році ми вирішили залучити всю область і запросили до участі культпрацівників і не тільки, можна сказати, всіх бажаючих.
Світлини дівчат надходили із усієї Херсонщини та навіть Луганської та Харківської областей. Порахувати кількість учасниць складно, рахунок пішов на сотні.
Дуже багато різноманітних способів, як вони зав'язували хустки. І були професійні фото, такі як студійні, можна сказати. Люди робили фотозони, якісь такі, як українська хата, там господиня, наприклад, там невістка. Так люди хотіли показати нам не просто фотографії, а якесь дійство. Тому фотографії дуже різноманітні.
Зі слів пані Альбіни, раніше хустину носили лише одружені жінки. Способів зав'язати хустку на голові безліч. Один з варіантів продемонструємо особисто.
Спочатку нам треба зробити її трішечки меншою. Для цього ми ззаду накидуємо наперед, перекручуємо той кінчик, що знизу, треба заховати цю всю бахрому. Підтягуємо, тримаємо тут. І нам треба зав'язати такий вузлик, щоб сам вузлик був ззаду, а тут був такий гладенька частина його. Тепер беремо цей кінець, також заховуємо бахрому. Так. І гарненько заправляємо. Так. Ось така у нас гарна господиня.
Альбіна Хвостенко говорить, що такий флешмоб українки сприймають із великим ентузіазмом. Йдеться не лише про красиві світлини, а й про моду носити національний одяг.
Сучасні дизайнери використовують наші хустки як основу для своїх тканин, суконь своїх. Також хустка використовується як аксесуар. То я думаю, що все потихеньку, потихеньку ми будемо ставати знаменитими <laughs> своїми хустками, вишиванками, тому що весь світ уже знає, що вишиванка – це Україна, що хустка – це Україна. Так би хотілося б, звичайно, і далі в такому напрямку працювати.
Свято хустки доволі молоде та вже набуло статусу всесвітнього. День хустки відзначають громади таких країн, як Іспанія, Канада та США.